Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності «Ощадний дім». Бережіть тепло та гроші.
Григорію, я запросив тебе сюди із приводу. Мій приятель вийшов на пенсію, будиночок собі будував, літній, а тепер житиме тут і взимку, і хоче заощаджувати. Що йому порадити?
Ну, у меня три вопроса. А газ есть?
Газу нема.
А чем отапливаться?
І навіть не отаплюється. Вони підтримують температуру електричним котлом.
Ну, а что с утеплением?
А утеплення існує хіба що на перекритті і на стріху. І все.
Ну, понятно, идем разбираться.
Сьогодні у програмі утеплювати після ремонту страшна морока. Сайдинг – бюджетний варіант із багатим ефектом. Як штори замінюють радіатори і чому автоматика потрібна навіть в елементарних інженерних системах. Так, тут видима частина цоколю, ти бачиш 60 см, а вся плита під підлогою 30. Хоча вони кажуть, що у них в кімнаті підлога достатньо тепла. Ти вважаєш, треба все одно утеплювати?
Утеплять надо в любом случае, потому что, во-первых, контур утепления должен быть замкнутый. Если здесь не утеплить, то это будет мостик холода, здесь будет собираться конденсат, будет уходить тепло и разрушаться стена. То есть.
Ну, тобто ти вважаєш, що, наприклад, 50 мм достатньо?
Вполне.
Я думаю, всім глядачам повинно бути зрозуміло, що це завжди клопіт, завжди проблема, коли утеплення планується не при будівництві, а потім. Ось тут уже внутрішнє оздоблення все зроблено, і робити якісь роботи зсередини майже нереально. Григорію, друже, доведеться все-таки все планувати робити там, згори, на даху.
Ну, в этом нет ничего сложного. Нужно для начала снять шифер и доутеплить крышу снаружи минерально-ватным утеплителем толщиной 150 миллиметров. Это уже будет достаточно, потому что там есть слой старого утеплителя. А крышу накрыть современным материалом вместо шифера, например, металлочерепицей.
Микола, ну померяй толщину стены в дверном проеме.
Ну, тут 460 міліметрів.
Ну, при такой конструкции стены этого точно недостаточно. Здесь стена состоит из цементно-тырсных самодельных блоков с прослойкой воздуха и облицована силикатным кирпичом. Поэтому я бы здесь посоветовал утеплить стену минерально-ватным утеплителем толщиной минимум 150 миллиметров. Это хороший, экологически чистый, самое главное, не горючий материал.
Ну, ти знаєш, все-таки мій приятель-пенсіонер, і з огляду на заощадження я б хотів порадити дешевшого і простішого способу утеплення мінеральною ватою під сайдинг.
Для утепления фасадов под сайдинг и усиления утепления скатной кровли мы рекомендуем использовать минеральную вату, изготовленную по технологии ЭКОС. Она имеет малый вес, в результате чего не создает нагрузки на существующие конструкции, при этом имеет хорошую сжимаемость и восстанавливаемость, в результате чего более удобно при транспортировке. Кроме того, экономически это более выгодно, так как цена минваты на основе ЭКОС от 12 гривен за метр квадратный.
Питання економії та збереження тепла залишається одним з найактуальніших в Україні, тим більше зараз, коли попереду зима. Ми закликаємо всіх, хто ще не теплоізолював свою оселю, не зволікати, оскільки утеплення – це реальний спосіб економії вже сьогодні. Мінеральна вата – одне з найкращих рішень, і Knauf Insulation рада запропонувати українському споживачу екобезпечні продукти європейської якості.
Сьогодні в Тепло UA стало відомо: зняли шифер для утеплення, одразу купляйте металочерепицю. Далі вам покажуть, яка мінімально дозволена товщина вікна, і просто зараз автоматичне регулювання рятує гроші. Ну, от бачиш, чим вони опалюють. У них тут є електричний котел, 3 ступені по 3 кВт, тобто загалом 9 кВт.
Что тут можно сказать? Котел с ручной регулировкой. Я бы порекомендовал установить блок автоматики с датчиком по погодным условиям для того, чтобы он реагировал на изменение температуры снаружи. И можно было задавать, допустим, снижение температуры ночью, когда не нужна такая высокая температура, когда все спят, либо когда все ушли по делам, либо на работу в будние дни понижать и экономить.
Ну і якесь регулювання треба ставити на радіатори, щоб вони теж гріли в різних приміщеннях по-різному.
Это обязательно.
Тобто поставити сюди автоматичне регулювання з тим, щоб одна температура підтримувалася тут в ванні і зовсім інша вже в спальній кімнаті. Ну а з огляду на можливе майбутнє заощадження є одна безумовна перевага. Це встановлені металопластикові вікна, мінімально 6 монтажна глибина допустима, подвійний склопакет. І зверніть увагу, що тут є жалюзі і зверху згори передбачувані вже і штори. Чому це важливо? Тому що, наприклад, коли влітку спекотно, жалюзі опускаються, це природне. А коли взимку сонце, жалюзі піднімаються і закриваються штори. Штори від сонця нагріваються і виконують роль радіатора, теж трошки опалюють повітря всередині.
Как вы все знаете, театр начинается с вешалки, а хорошее окно начинается с правильного замера и заканчивается правильным монтажом. Поэтому при монтаже обращайте внимание на количество точек крепления, на то, чтобы пена была спрятана от воздействия ультрафиолета и воды, а также проверьте функциональность окна. Окно должно легко открываться, закрываться, а также не забудьте попросить монтажников, чтобы они после монтажа удалили пленку.
Вікно – це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. А отже, ми радимо моєму знайомому пенсіонерові таки утеплити цоколь, дах і стіни площею загальною приблизно 100 квадратних метрів недорогими матеріалами.
А также модернизировать систему отопления, чтобы можно было автоматически регулировать температуру внутри помещения.
Щоб були задоволені і дорослі, і навіть діти. А скажи, будь ласка, за який термін повернуться ці вкладені кошти, ну, наприклад, 50 тисяч гривень?
При новых тарифах очень быстро, думаю, в течение 5 лет.
А може бути і швидше, тому що у державних банках зараз існує програма компенсації коштів із витрат на модернізацію.
В рамках всеукраинской программы «Ощадный дім» Ощадбанк предоставляет кредиты на утепление квартир и домов. Вы можете обращаться в любой магазин, выбирать энергосберегающие товары, такие как котлы, радиаторы, кровлю, утеплитель фасада, обращаться в Ощадный банк, оформлять кредит и получать компенсацию через месяц от государства в размере 30% от стоимости товара. Это позволит вам не только сохранить тепло в ваших домах, но и сэкономить на оплате коммунальных платежей до 50%.
Хто в кінці літа починає підрахунки зимових витрат і як газові проекти на стінах заважають утепленню фасаду? Наступного тижня у програмі «Тепло UA».
Три вопроса. Газ есть?
Газу нема.
А что есть?
<laughs> Є, но. <laughs> Григорію, я запросив тебе сьогодні сюди з приводу. Григорію, я запросив себе.
Ощадбанк представляє за підтримки уряду України національну програму енергоефективності «Ощадний дім». Бережіть тепло та гроші.